Ой, у Вишневому саду там соловейко щебетав Додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав, Ой милий мій, а я твоя. Пусти мене, зійшла заря, Проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. а ти їй правду розкажи. Яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а в тій краси радіє все, весна йде, красу несе, а в тій краси радіє все, Доню моя не в тому річ, де ти гуляла цілу. Чому розплетена коса, а на очах брини сльоза, Чому розплетена коса, а на очах бриниць сльоза? Коса моя розплетена її подруга? сльоза, бо з милим розпрощалась я, а на очах бринить сльоза, бо з милим розпрощалась я, Мамо моя, ти вже стара, а я весела і молода, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доню свою, я жити хочу, я люблю, Мамо не лай, доню свою.